Вітаю гостей мого каналу. Буде людей не кава, а смачний секс. <laughs> Без чого людина не може жити? Без смачного сну. І що ми з вами будемо робити? Смачний сніданок. Е, я буду запікати. Бачите, які продукти. І помідорчик, і червоний перець, і морква, і цибулька. І такі маємо штучки. Е, в- є е, певні продукти, які люди люблять їсти, а їх не можна вживати в сирому вигляді. Наприклад, червоний перець. В кого гастрит, їсти не можна. Цибулька також. Але коли ви зробите термічну обробку, найкраще запекти їх. Я, наприклад, люблю запікати в пательні. Але моя доцінька мене просила, щоб я запікав от такій посудині. Вона привезла їх з Арабських Еміратів, їздила туди з чоловіком. Ой, тут історія така. Коротше, чоловік це виграв в арабського шейха. Я, я просто думаю, чому арабський шейх <laughs> програв ось це, а не Мерседес. От, ну, дорога річ, вартісна. Ну, донька просила в ній запекти. Ну, я, я послухаюся. Е, Є ще продукти, які, наприклад, вже в мене користовані були. Є ще такі, що е, втрачають свою е, зовнішню текстуру. Може там підв'янути чи щось, але в мене все нормально, але ж е, викидувати шкода, а якщо там якусь е, підів'яв, наприклад, е, ну, якийсь продукт, їсти в сирому вигляді якусь салат, пускати його, ну, не, не гарно, не смачно, не, не... Але коли ви то все спечете в духовці, духовка все повністю вам зробить. Продукти однаково страшними, запеченими, готовими до вживання. І я починаю нарізати. Ну, першим ділом якісь там такі, що бачите, відкидаємо в сторону. Е, моя дружина нарізає, наприклад, кілечками. Ну, таке кілечко ще можна собі запхати в писок. А, наприклад, ось таке кільце Ну, от як ви на вилку його візьмете? Я на двоє. Тобто бажано його зразу на двоє врізати і не паритися. Всі продукти мийте. Хто хоче чистити, чистить. В мене вони не, не потребують чищення. І е, треба було в кінці сказати, але я скажу зараз, бо я забуду. Бо в там тих відео своїх, де я запікаю, я забув сказати, що треба не тільки посуду помити за собою, а ще духовку. І чомусь так буває, що людина миє посуд, а в кінці <laughs> забуває пательню завжди помити. Так, і в мене таке є. Я приймаюся до роботи. Забув сказати, що треба мати файний ніж. Куплений на аукціоні в Сотбі за страшні гроші. Але хто повірить? Викладаємо свої продукти гарненько так, на дно. Бажано гарненько ряд зробити, то лишаємо на наступний ряд. Ось так приблизно виглядає рядочок. Ми його щедро посипаємо морквою. О! Я забув. Сіль. Треба ж посолити. Між іншим, то є не реклама солі, а посолити треба. А сіль має бути наша українська. Не тому, що я патріот України. Я патріот України, але сіль найкраща то є українська. І вона Дрогобич робить. То не є реклама, а то є, я віддаю належне. Хоча е, працівники Дрогобича, дирекція, е, вам е, ну, все-таки рекламую, але то не є ваша заслуга, то є заслуга природи і Бога, який нам дав цю сіль. Ця сіль найкраща є, вона не має ні хімії, нічого, в неї найменше є домішків.
Бо сіль, яка привезена з інших країн, так, даємо моркву, бо сіль, яка привезена з інших країн, то дослідження робили наші хіміки, вона має домішки. Вся сіль має домішки. Але наша українська, тим більше от Дрогобич, майже без домішків. І на солі ми знаємо, що є завжди термін зберігання написаний. Скільки там, рік чи два? Сіль в надрах землі мільярди років знаходиться, а виробник термін зберігання пише. Ну, писати ж треба що-небудь. Там ще державні мови, Д С Т У або технічні мови. Цибульку бажано нарізати кругами такими. Ну, взагалі, кожен нарізає, як вміє. Виріжте те, як ви вмієте. Так. Баклажани. У мене є такий маленький, я даю маленький. Роблю так, як вмію. Я, е, тут пропорцій ніяких в мене нема, все даємо на око. Гарненько ряд накриваємо. Сіль можна давати трошки більше, бо сіль, вона там навіть потім не відчується. Але дуже багато не треба, не треба давати, тому що кажуть, що сіль біла смерть. Боже мій, цукор біла смерть. Що приказка кухаря, люди не свині, все з'їдять. Я взагалі не знаю, як, е, в якій послідовності класти цибульку. В інтернеті все є. Я е, вам розказую, як я роблю. Я не знаю, як правильно. Я вам не кажу, як робити правильно. Я роблю так, як я роблю.
І дуже багато є чоловіків, <laughs> дуже багато, <laughs> які чекають, що їх дружина нагодує. По великому рахунку, чоловіки сидять біля повного холодильника з їдою і нічого не їдять, бо їм жінка має принести їсти. Він так з голоду здохне. Бо чекає, що жінка нагодує його. Зроби жінці подарунок, зроби собі їсти сам. Ну, а тим більше, що жінку причастують своєю їдою. А, класно буде. Що ми тут ще не дали? Перець. Перець. То все треба було очистити. Хтось дзвонить. Щойно мені позвонили на мобільний телефон, що мій номер мобільний виграв страшну суму грошей. Я кожного тижня виграваю якісь гроші тільки за те, що в мене є номер телефону. Треба якось встати, піти ті гроші забрати. Викладаємо перець. Кожен викладає, як вміє. Перець виклали. Ми ще маємо моркву. Дамо ще моркву трошки. Ще дам кабачок. Солі можна давати, а от з перцем я замітив, що дуже багато не треба, бо потім чується, що там сильно наперчено. І даємо помідори.
Як ви замітили, я сюди не даю олії, тому що помідорчик пустить свій сік на продукти. Ну, взагалі, ті всі продукти мають свій сік, але помідор їх зверху змочить, обмиє всю сіль, яка там є, все воно такі густі ті залишки опустяться вниз, а вверху лишиться все найсмачніше. Що можу ще сказати? Що великі фахівці, як вийшло гарно, правда? Ще це все присипають сиром твердим. А я не маю. Будемо ставити в духовку. Будемо перевіряти наше блюдо. Що там вийшло з того всього? Так. Запах класний. Ну, тепер треба буде покуштувати щось, правда? Зараз. Ммм, яка смакота. Значить, е, треба в духовку, коли його ставите, треба духовку пригріти на останній позиції, на найтеплішій. Поставити блюдо в духовку, зменшити позицію на одно положення і тримати блюдо хвилин сорок. Після сорока хвилин треба виключити духовку і хай воно остиває разом з духовкою. Ну, ще якийсь кавальчик треба взяти. Будемо смакувати.